Зараз буду робити майонез. Олії стакан. Солі. Отак, на кінчик. Геть на кінчик чайної ложечки. Цукор. Так само. Я цукор не кидаю, я кидаю, в мене підсолоджувач, бо в мене цукор підвищений. Так що я кидаю підсолоджувач. Дві таблеточки кину. Так. Гірчички. Ну, отак. Пів чайної ложечки. І оцет. Повну чайну ложку. О. Так. Тепер беру блендер. Без блендера, в кого нема блендера, нічого не вийде. Тільки треба блендер. Накриваю яйце блендером. Вбила яйце, не включила тільки камеру. Вбила яйце і накриваю блендером. Ось так. О. І вмикаю. Все, бачите, який густючий. Зараз спробую на смак, може, щось треба додати. Наче гірчички можна. І трішки оцту. Кожен собі на смак, це таке. Мені не вистачає, значить, оцту ще ложечку, бо мені мало кислотності. Все, зараз зіб'ємо і буду робити оселедець під шубою.
Так, все, майонез капітальний. Пробую. Та ви що? Таке, як потрібно. Так ви ж знаєте, що ви сюди поклали. Все. Буду робити оселедець під шубою.